Так.
Ой, а на що тут така підйомна оплата з частинами в Комфі? На ноутбук Asus на Ryzen п'ять всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на дев'яносто дев'ять гривень.
Пропускаємо. Пропускаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, чути добре. А то я щось... Так. Секунду. Все, чути добре. Будемо дивитися щось. Один глядач, початок є. Повідомлення є. Добре. Е, не так, не так, не так, не так, не так, не так. Зараз ми будемо читати. Один, два. Так. Молитва в духовному житті. Йой, що воно таке робить? Так, всі повідомлення. Поїхали, поїхали. Так, сильно гудить, сильно не гудить, не знаю. Будемо дивитися. Почнемо читати.
Молитва в духовному житті. Що таке молитва? І, і, і взагалі. Зараз ми тут відкриваємося, закриваємося. Будемо зразу з Біблії читати, що нам допоможе, так? Починаємо, починаємо. Так, хто забув ставити вподобайки, ставимо вподобайки. Хто забув підписуватись на канал, підписуємося на канал. І починаємо про молитву. Що таке молитва? Яка є молитва? Що люди роблять з молитвою? Для чого молитва? Зараз ми спробуємо з вами розібратися, що говорить нам катехизм католицької церкви. Наша Пасха. Молитва – це є один із найважливіших засобів духовного життя. Разом з постом, з молитвою, молитва є частиною духовної боротьби. Молитва утверджує людину в добрі, вводить її в богоспілкування. Коли ми читаємо Слово Боже, то